Без ось цієї міжнародної підтримки на початку війни, ну, ми б не вижили. А не вижили чому? Тому що ці а, відключення постійні електрики, а, спробуйте в квартирі посмикати холодильник в розетку з розетки, а, чи довго а, протримається той компресор?
Угу.
Ну, не дуже. Тому ось ці постійно а, вимкнення електрики, вони ж, а, ми ж не встигали там заздалегідь вимкнути обладнання по всій там схемі, да?
Угу.
Воно просто в один момент зникала електрика. Це спричиняло пошкодження електрообладнання, це спричиняло гідравлічні удари в мережах. І це все, ну, знаєте, як воно як сніжний ком постійно наростало. Тому ось ці труби, засувки, аварі, машини, це все мало, мало значення. Без цієї підтримки, особливо на початку війни, ну, я вам хочу, хочу сказати, не знаю, чи пройшла б Україна так добре. Я вважаю, що ми добре тримаємось четвертий рік, там, опалювальний сезон. Тому їх підтримка була суттєвою, так.
Ну, в будь-якому випадку можна зауважити, що четвертий рік, а таких якихось катастрофічних відключень не було. Там десь пропадало, от так, такого, що чогось на зразок того, що було в Алчевську без війни у дві тисячі шостому році, такого в нас, ну, пу-пу-пу, так би мовити.
Ну, так я ж про це і кажу, да. Ну, в, в, ні, ну, у нас тільки Кривий Ріг був цієї зими.
Кривий Ріг, так, да, до Кривий Ріг там, ну, я не знаю, принаймні так як там кажуть, що там проблеми з, упра-, з управ-, управлінське рішення НАК «Нафтогазу», і вони там щось таке накрутили, що воно от вийшло.
Ну, там інша ситуація, там, да, давайте не будемо.
Ну, принаймні так, депутати Верховної Ради з енергетичного комітету, і, зокрема, Олексій Юрійович Кучеренко, то це він так, в нього така візія, там, що це треба з менеджерськими діями «Нафтогазу» розбиратися.
Угу. Угу.
А скажіть мені ще таку річ, от ви до війни завжди активно дуже критикували ситуацію на ринку газу і то, що там монополізм НАКу «Нафтогазу». Як ця ситуація? Вона якось радикально змінилась під час війни? Щось стало краще, гірше?
Ні, краще, на жаль, не стало. Я ж кажу, це ж знову повертаємось до закону, який був прийнятий в двадцять другому році, коли держава а, заборонила підвищувати ціну на газ для населення і, відповідно, тарифи на тепло.
Угу.
Ситуація краще не стала.